На жаль, у нас був такий досвід перший в Україні, бо неможливо сьогодні відчинити школи просто так, щоб діти мали можливість навчання. До речі, хочу сказати, що сьогодні у Харкові перебуває 53 тисячі дітей шкільного віку, які отримують свої знання в школах міста Харкова. Взагалі отримують знання в школах міста Харкова 102 тисячі дітей. Тому для нас це нагальне питання, занадто важливе питання для того, щоб діти мали можливість хоч би в комбінованому режимі вчитися в школах. Тому дійсно у нас був такий досвід, що ми побудували першу в Україні, а мабуть і в світі підземну школу, і використовуємо його і сьогодні, і там мають можливість навчатися практично 1000 дітей в дві зміни, тобто кожного дня перебувають 1000 дітей, отримують знання. Крім цього, ми побудували, переобладнали 6 станцій метрополітену, і там теж діти отримують знання. Це переважно початкова школа, бо це дуже важливо для них, але і 11 клас теж сьогодні мають можливості навчання в комбінованому режимі. І хочу сказати, що попит занадто великий, і тому ми сьогодні будуємо вже 3 школи в різних районах Харкова і плануємо ще побудувати ще 3 школи, тобто буде 6 шкіл побудовано. Далі будемо бачити, наскільки важлива потреба, наскільки буде військові обставини розполагати к тому, що нам потрібно буде будувати такі школи.